М, диви. Анічка, заходь! Хочеш, я розповім тобі історію про чарівний світ творчості, захоплення та натхнення.
Звісно, хочу.
Тоді слухай. У далекому тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли українська влада переїхала з Харкова до Києва, в будівлі уряду України шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року був відкритий перший палац для дітей та молоді. Яких гуртків там тільки не було: трамвайна лабораторія, зимовий сад з рослинами Нікітінського ботанічного саду, а модельний клас був оформлений у вигляді кабіни дирижабля, кімнати казок, секція юних дослідників Арктики, дитячий симфонічний оркестр. Одним із видатних педагогів палацу є Петро Львович Солонін. Він був режисером приголомшливих заходів, керівником театру книги, і саме він став ініціатором першої в нашій країні новорічної ялинки. Так, за роки свого існування палац закінчило понад трьохсот тисяч випускників. Головним секретом успіху палацу ось уже вісімдесят дев'ять років є безмежна любов до дітей та їхньої творчості, а також впевненість у тому, що кожна дитина – це унікальний талант. Це підхід, заснований на довірі, повазі й підтримці, робить палац місцем, де діти не лише здобувають нові навички, а й знаходять себе, вчаться мріяти й досягати цілей. Вітаємо тебе, палаце, з днем народження! Бажаємо ще довго бути джерелом нескінченної творчості і інновацій. Радо зустрічати талановитих дітей, які в подальшому стануть відомими артистами, музикантами, спортсменами та вченими нашої неньки України.
Сьогодні незвичайний, не такий, як був учора, не такий, як буде завтра, через місяць або два. Бо сьогодні в тебе свято, друзів прийде так багато, і для тебе хтось, напевно, скаже ці слова. Бо сьогодні в тебе свято, друзів прийде так багато, і для тебе хтось, напевно, скаже ці слова. Бажаю щастя і добра, нехай трапляються дива. Вітаю щиро тебе я зі святом, з днем народження. Бажаю щастя і добра, лише для тебе ці слова. Лети до мрій, до визнання, вітаю з днем народження. Хай-я, хай-я, ла-ла-ла-ла-ла, хай-я, хай-я, з днем народження.